Я представник Союзу АТО Доманьовщини. Ми приїхали до губернатора, временно виконуючий Бойко, до нього, щоб по таких вимогах, щоб не сокращали больницю, восстановити МРЕО, восстановити відділення міліції і зняти голову райадміністрації Іванченка. Тому що за ці 2 роки він нічого не зробив. Ну, на даний момент, то, що ми сьогодні почули, нічого хорошого ми не отримали, ні відповіді ніякої хорошої. Все на словах, буде розбиратися, буде думати, як вирішувати наші питання. Ну, ми побачили, що в нас нічого по його глазах, нічого дійсно там виконуватися не буде. Ми думаємо, що те, що ми йому сказали, якщо не буде виконуватися по його діях, так як він сказав, ми перейдемо на радикальні міри. Союз АТО. Це все, що я можу для вас сказати.
Ну, а радикальні міри це що, на вашу думку?
Буде перекриватися київська траса. Усі атошники області будуть збиратися на перекриття, це буде велика дуже акція на перекриття траси. На що він був попереджений.
Зрозуміло. Дякую.
Дякую вам.